Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми вчергове запрошуємо вас на перегляд матчу чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу сезону 22-23 років. Найцікавіший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, принаймні всі ми цього дуже хочемо. Ну і старт поєдинку нам про це говорить. Рибак АСК зустрічається із Фурнітурою. Рахунок у нас уже 0-1. Суперники, футзалісти Ямницького Рибака АСК. Давайте вже після цієї атаки вже була можливість для того, щоб зрівнювати рахунок у Титова, але не зміг він Кіф'яка переграти. Ковальчук зараз м'яч втрачає, Гурак його перехоплює, Гурак віддає на Дрекала, і Дрекало зрівнює рахунок. Виправдовує, власне, статус центрального матчу туру. Зараз продовжується атака ямницьких футзалістів. Удар! І дуже швидко Дрекало у нас дубль оформлює ямницької команди. Дрекало, який, до речі, попередній поєдинок, вчорашній поєдинок своєї команди пропускав. Ну, про це трохи згодом. Зараз Крамар на Гаврилюка, і Гаврилюк ледь знову рахунок не зрівняв в третьому завершальному матчі сьогоднішнього ігрового дня. Так от, команда «Фурнітура» із Коломиї наразі одноосібно займає другу сходинку. Зараз черговий момент, цього разу у Ковцуна. У Рибака АСК після 11 поєдинків 7 перемог, 4 поразки, 0 нічиїх. Ось така ось безкомпромісна команда. А тут ледь Шинкарик рахунок не зрівнює, але до кінця відіграв в цьому епізоді Іваночко. Ну і, що називається, відчуйте різницю, порівняйте старт цього поєдинку із двома попередніми матчами. Набагато цікавіше все у нас відбувається і продовжує відбуватись. В стійку вже влучає Камрацький. Сальваровський. Сальваровський виходить на ударну позицію, пробиває, парирує цей удар Кіф'як, добивання від Галябчака. В поперечку м'яч влучає. Ще один удар, цього разу знову від Сальваровського, знову на місці Кіф'як. Поєдинок, який відбувся вчора в спортивному залі села Королівка о 16:30 він розпочався. Зараз Титов віддає класну передачу на від Філіповича м'яч покидає в нас межі паркету. Дрекало, перехоплення від нього. Удар з далекої дистанції. І Дрекало оформлює у нас хет-трик. Це на випадок, якщо ви не знаєте, хто капітан коломийської фурнітури. Крамар вдало обійшов двох суперників. Точну передачу на Блащука віддав. Блащук, Блащук. Ну і що там? М'яч таки не потрапляє у ворота.
Знову Филіпович. Його точне закидання на Сальваровського. Сальваровський намагався спіймати м'яч так, як складається у нас турнірна ситуація. Ну давайте вже після цього, як Филіпович робить рахунок 4-1. Прибрав він захисника, побачив неприкритий. Зараз розіграш кутового. Удар по воротах від Филіповича. І ще один шикарний забитий м'яч ми з вами побачили. 5-1. Филіпович оформлює дубль. Ну і продовжує він залишатись найкращим бомбардиром чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Ще один момент. Вже Кіф'як вдало грає на лінії. Вводить м'яч в гру. Гурак. Гурак помиляється в цьому епізоді. Ковальчук. Ковальчук віддає передачу на Блащука. І Блащук у нас оформлює дубль. Поєдинок у нас сьогодні, ну як би це правильно сказати, дуже принциповий. Я думаю, для обох команд. Зараз Гаврилюк віч-навіч з Юрієм Крилем виходить, але не вдалося йому переграти біля воріт його візаві Юрія Криля, але все минулось. І зараз віч-навіч виходить Камрацький, і Камрацький забиває третій м'яч фурнітури. Ніж тайм перший, но для нейтральних болівальників, звичайно, цього тільки і хочеться. Удар від Дрекала Івано-Франківської області. Ну, а буде у нас можливість споглядати і за футболом, і є можливість споглядати за футзалом завдяки нашим Збройним силам України. Зараз Гаврилюк. Знову розіграш кутового від нього. Цього разу більш вдало. Блащук. Блащук виходить на ударну позицію, пробиває, в поперечку влучає. Друга спроба могла бути Блащука, але вже цього не сталося. Камрацький. Камрацький зміщується в центр, пробиває. Знову Блащук 1-1 проти Филіповича. Таки звільняється він з-під опіки Филіповича, завдає удару, але переводить знову на Ковальчука. Крамар повертає Ковальчуку класною передачею. І не вистачає тут буквально кількох сантиметрів зараз Рибака СК у ворота Бойчука. Цього я не хочу в жодному разі. Ну а натомість ми маємо іще один дивогол. І знову у виконанні Филіповича. 6-3. Камрацький, Ковальчук, його передача на Камрацького. Той ще далі прострільна передача на Крамара. Крамар, Ковальчук, точна передача на Крамара, який там був абсолютно один. Камрацький все зробив правильно, прибрав Сальваровського. От обіграти Бойчука вже не зміг. Ну і скажу свою суб'єктивну думку, друзі. Я думаю, що один із найбільш видовищних матчів ми з вами спостерігаємо з усіх, що ми вже бачили. Тим більше, що зараз рахунок стає 5-4.
Відзначається Крамар у нас забитим м'ячем. У воротах не голкіпер за амплуа. Зараз є можливість Дрекала оформлювати покер. І робить це Андрій Дрекало. Ну, сьогодні і справді його день. Ну і закликаємо їх, звичайно ж, хоча б так от віртуально підтримувати свою команду. Дрекало, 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 Дрекало. Пентатрик не оформлює, в стійку влучає. Гаврилюк знову на Ковальчука, знову м'яч у Гаврилюка. Гаврилюк розпочинає всі свої намагання атаки своєї команди. Зараз Титов на рівному місці м'яч втрачає. І Блащук оформлює у нас хитрик. Прийшов час і Блащука. ОКД Благовента Микуличин, хоча там зовсім інша історія, там рахунок був 12-0 на користь будівельників, як ви пам'ятаєте, а зараз рахунок уже стає 8-5. І це вже точно все, друзі, у нас 8-5. Ну і Рибак у нас, ми вже можемо про це з певністю говорити, займає третю сходинку за підсумками 12 турів. Ну а Фурнітура, відповідно, переміщається на четверту позицію. Ну, але вся боротьба за призові місця у нас ще попереду. Друзі, дякуємо за те, що ви дивились всі наші сьогоднішні трансляції, в тому числі і ось останній поєдинок ігрового дня, який подарував нам безліч голів, безліч емоцій.